Привіт, це я Таня, і зараз ми знаходимося у 22-й школі в другому класі, де правила не просто вивчають, а співають.
Ось так гостинно нас зустріли учні другого класу та їх класний керівник Боброва Тетяна Васильівна. Ну а зараз про головне. Завітали ми сюди тому, що у цьому класі діти працюють за цікавою методикою. Легко правила вивчати, коли піснею співати. Як говорить Тетяна Васильівна, автор цієї книжечки, під час співу концентрується робота двох півкуль головного мозку, а це дає змогу зосереджувати увагу.
А чи подобається тобі те, що правила ви співаєте?
Подобається.
Це легше, да, запам'ятовується? Яке правило тобі найбільше подобається?
Правил поведінки.
А ти знаєш, як його співати? Пам'ятаєш, можеш заспівати?
Правил поведінки не такі багато, те що на уроки ми беремо завзято. Правильно ми сядемо, будемо уважними, руку підведемо, щоб відповідати. А хто правильно сидить,
Ми були вражені тим, що ці дітлахи співають не лише весь урок, а й на перерві та після уроків. Всі тексти пісень правил знають на пам'ять.
Багато ми пісень співаємо і так для того, щоб виховувати дітей, бо пісня найкраще виховує дитину.
Є речення спокійні, їх звати розповідні, із крапкою в кінці. Запам'ятайте всі. А ще є запитальні, чомучка ви всі знані, питанням у кінці, голеві на вінці. Існують спонукальні, до дії кликать вправні, спокійні крапки всі. Окличеш ось такі, спокійні крапки всі, окличеш ось такі.
У цьому класі застосовується ще одна методика – лікувальні звуки.
Ми не були б справжніми допитливими нишпорками, аби не дізналися та не розказали вам про ці звуки у білих халатах. Тож слухайте, звук А стимулює роботу легенів, звук І активізує роботу щитовидної залози, корисний при ангіні, звук У посилює роботу центрів мовлення, звук М корисний при психічній втомі, погіршенні пам'яті. А ось звуки у комбінації Ом, Манді, Падум, Хум, що вимовляються на одному диханні, укріплюють серце. Тож мичіть разом з нами і будьте здорові! В комплексі зі співаючими правилами дітям більш легко вдається опановувати матеріал, який вивчають уже у старших класах. Що таке прийменник, числівник, займенник, прислівник, відмінки та сполучники. У класі також є помічник учителя Гавчик, який допомагає визначити найуспішніших учнів. Тим, кому добре вдається навчання, він цілує, а на інших гавкає. Ну а зараз познайомимо вас із класним керівником цих школярів Бобровою Тетяною Васильівною.
Кожен вчитель – це поема, не прочитана ніким. Кілька розділів із неї я про себе розповім. Ще як в школі я навчалась, слова риба, Рима підбиралась, а далі рідний інститут педагогіки вчив тут, у Полтаві, місті слави. Знання та вміння в нас вкладали, щоб ми їх дітям віддавали, як Януш Корчак, Сухомлинський, Макаренко та Костянтин Ушинський. Ми знали Нікітіних і Лисенкову, Амонашвілі, Шаталіна школу, Зайцева з розвитком читання, Монтесорі з колом спілкування. Як бачите, нам було з чого вчитися. А от коли пішла до школи працювати, теорію в практику прийшлося одягати. От сьогодні ви цю практику і побачили.
Ще ми дізналися, у цьому навчальному році 22-га школа розпочала роботу над новим освітнім проєктом – створення освітньо-виховного середовища у школі для формування соціально компетентної та здорової свідомої особистості. Простіше кажучи, щоб ми, учні, росли психічно, духовно та фізично здоровими, адже ми – майбутнє нашої держави. У школі постійно проводяться семінари, ток-шоу, брейн-ринги, презентуються виставки друкованої продукції та випускаються стінгазети. Сподіваємося, ми вам довели, що ця школа одна з кращих, а учні другого класу нас запевнили, що
Наш клас просто клас!